Анексія Криму, дострокові вибори, сепаратизм на Сході, загроза вторгнення. Одним словом, класний час перекроїти головний закон країни – Конституцію, та ще й такими прискореними темпами. В чому тут диво? Розбираємось сьогодні. Це ток-шоу «Хороший день». Я Максим Сікора. Добрий вечір.
Якщо ухвалять, то нова конституція стане 10-ю за часів Пилипа Орлика і третя в незалежній Україні. Отже, так.
96-й списували у французів, але з помилками. Їх 176. Україна – президентська парламентська республіка. Депутатам 4 роки, президентові 5. Він у державі головний, призначає прем'єра, а той формує Кабмін. Керує силовиками і має жирну квоту у всіх гілках влади. Ну і право вето.
2004-й. Леонід Данилович повертає на 180. Тепер ми парламентсько-президентська республіка. Парламент обирає прем'єра, генпрокурора і майже весь склад Кабміну. А президент торгує обличчям. Усім по 5 років на владу. 2010-й. Конституційний суд повертає редакцію 2006 року. Тимошенко першою називає це переворотом. 2014-й. 21 лютого Янукович погоджується на конституційну реформу, але робитимуть її вже без нього. Для початку парламент легітимізував редакцію 2004-го. 25 травня буде новий текст. Основні положення Яценюк озвучив. Республіка стає фактично парламентською. Імперативного мандата не буде, президент обрізаний, він не керуватиме судами і не впливатиме на владу на місцях. В країні правитиме коаліція і прем'єр, її лідер.
Комусь зірки сулять хороші дні.
Марина Ставнійчук сьогодні в студії «Хорошого дня», секретар Конституційної асамблеї, а також радник президента України. Добрий вечір, пані Марино.
Доброго вечора.
Сьогодні тема така дуже складна. Ми зараз демонстрували сюжет, в якому була прискорена начітка. Це ми зробили спеціально для того, щоб глядачі зрозуміли, що всі ці зміни відбуваються вже не вперше і фактично все з певним таким періодичністю повторюється, так, за час незалежності України. І який смисл все це має, окрім того, що змінюється повноваження президента?
Ну, насправді питання модернізації Конституції чи оновлення конституційного тексту є необхідністю. Інше питання, наскільки це можливо і наскільки це потрібне саме в цю годину, хвилину і в цей період часу, в якому ми сьогодні живемо. Тому, Максиме, я би сьогодні говорила про дійсно необхідність конституційних змін, необхідності організації роботи, ретельної, спокійної, виваженої, не дивлячись на те, що відбувається поза межами цього процесу, адже ми живемо в надзвичайно складний період часу, фактична загроза вторгнення В Україну. Ми маємо доволі складну ситуацію з Кримом, ми маємо складну внутрішню політичну, економічну ситуацію. Тому, звичайно, говорити за цих умов про повноцінну можливість прийняти конституційні зміни є достатньо складним. Але те, що треба працювати над цим, це очевидно.
Ірина Геращенко, народний депутат України, от вона сьогодні сказала такі слова, що це не найкращий, так використала образ, акомпанемент для такої роботи, маючи на увазі роботу над новою Конституцією. Давайте скажемо чесно, до 25 травня нереально написати Конституцію. Написання основного закону в ейфорії президентських виборів загрожує заангажованістю авторів в тому числі. 25 травня – це вигадане Арсенієм Петровичем дата, чи вона має реальність?
Я вам скажу відверто, що вчора, виступаючи на парламентських слуханнях з питань конституційної реформи, я, власне, говорила про те, що виборчий процес, а тим більше виборів президента, дійсно не найкращий період для прийняття відповідних конституційних змін. Але давайте говорити правду у цих речах.
Вас почули, от скажіть чесно, ви там говорили?
Ну, раз Ірина Геращенко сьогодні, народний депутат, говорить приблизно те ж саме, то очевидно, що фахівці чують політики, хоч це не завжди відбувається.
Почула.
Але скажу вам відверто, що за будь-яких обставин до 25 травня неможливо було би прийняти зміни, навіть якщо би це треба було зробити вкрай необхідно, тому що є конституційна процедура, є необхідність проведення принаймні двох чергових сесій парламенту підряд, є необхідність превентивного або попереднього конституційного контролю того законодавчого акту, яким пропонується змінити Конституцію України. Нарешті є два голосування на одній сесії по 226 голосів і 300 на наступній сесії, черговій наступній сесії парламенту. Цього всього, безумовно, зробити не можна, навіть якщо не йдеться про зміни 1, 3, 13 розділу, який ще додатково до того, що я сказала, вимагає і схвалення всеукраїнським референдумом.
А я хотів...
Тому політичні мрії – це одна річ, політичний процес – це інша річ, а конституційний процес вимагає конституційної легітимної процедури.
Так. Угу. Одне. Ви так говорили, цікаво, це неможливо зробити, якщо навіть, і тут я так подумав, що можна було б такі слова, щоб ви продовжили, якщо навіть відмінити травневі свята. Зрештою, зараз у нас 7 вихідних, коли працювати і коли проводити ці сесії. І от що це за цифра? 986 пропозицій, які отримала оця комісія, яка працює над змінами.
Я бачила ці пропозиції, вони мають, так би мовити, несистемний індивідуальний характер від окремих народних депутатів України. Але ще мова йде про те, що, наприклад, Конституційна асамблея до тимчасової спеціальної комісії парламенту з питань напрацювання законопроекту щодо змін до Конституції передала і концепцію як єдиний системний комплексний документ, концепцію реформування Конституції. Ми передали відповідні законопроекти, от пропозиції у вигляді законопроектів щодо облаштування стосунків, правових конституційних стосунків у центральній владі, у владному трикутнику між президентом, парламентом і урядом. Конституційна асамблея передала пропозиції до цієї комісії стосовно питань адміністративно-територіального устрою, децентралізації державної влади чи балансу централізації, децентралізації державної влади на місцевому рівні, реформи місцевого самоврядування, судової реформи і реформи прокуратури, а також Конституційного суду. Знаю, що окремі політичні сили, до прикладу, вчора «Свобода» анонсувала свої пропозиції в системному вигляді до реформування Конституції. Комуністи мають свій проект змін до Конституції. Партія регіонів, наскільки мені відомо, готує також свої пропозиції. Тобто робота не початий край, але абсолютно зрозуміло, що всьому цьому і всім пропозиціям народних депутатів, і пропозиціям, які дають політичні парламентські сили, і пропозиції Конституційної асамблеї, експерти, фахівці з громадського середовища також подали свої пропозиції. Всьому цьому має бути дана відповідна рада. В спокійній виваженій обстановці мають бути оцінені, системно узгоджені всі пропозиції для того, щоб Конституція не виглядала як документ, який буде слугувати тим чи іншим політичним діячам, тим чи іншим політичним силам. Нарешті треба серйозно розглядати конституційний процес в Україні як об'єктивний процес, який має слугувати в першу чергу захисту прав і свобод людини.
Це викликало багато емоцій. Ви вчора були в залі, можете навіть це підтвердити. Давайте зараз нагадаємо найяскравіші висловлювання народних депутатів і після цього от обговоримо їхню реакцію на все це.
Арсению Петровичу хочу сделать небольшую поправку, что у нас Конституция четвертого года – это не урядово-президентская форма правления, а парламентско-президентская форма правления. Поэтому уряд не может быть инициатором внесения Конституции в зал парламента.
У нас, коли не хочуть виконувати закон і Конституцію, намагаються внести зміни.
Має бути і реалізована вимога мільйонів наших громадян стосовно закріплення в Конституції статусу російської мови як державної.
Може, нам в першу чергу треба навчитися виконувати бодай би діючу Конституцію, а потім думати про якісь оновлення.
Ми підтримуємо численні пропозиції про перехід до федеративного устрою України.
Ніяких федерацій і навіть ніяких автономій.
До федеративного устрою України.
Еще об одном. О необходимости на самом высоком законодательном уровне закрепить государственный статус русского языка.
Промедление принятия решения законодателем урегулирования вопроса местных референдумов, проведение всеукраинского референдума, конституционного определения статуса русского языка становится реальной угрозой.
Тому остаточно постановляється, щоб ясновельможний гетьман жодними, хоч би й найбільшими, подарунками та респектами не спокушався.
Ще більше, жоден президент не жив за встановленою Конституцією.
Саме влада, режим Януковича централізували владу. І, до речі, ті, хто прислужували тому режиму, зараз найбільше верещать про децентралізацію.
Проведение всеукраинского референдума, конституционного определения статуса русского языка.
Партія регіонів наполягає на тому, щоб саме в Конституції було вирішено питання російської мови.
Ліквідувати в умовах агресії з боку Росії обласні державні адміністрації означає здати півкраїни.
Непременное решение и этих вопросов необходимо для снятия социального напряжения, восстановления общественного согласия.
Сьогодні головне завдання – це не зміна Конституції. Сьогодні головне завдання, пан Турчинов, який відключає мені мікрофон, сьогодні головне завдання – це захист країни, територіальної цілісності і суверенітету.
Марина Ставнійчук зараз в студії «Хорошого дня». Ну, <laughs> виходячи з того, що ми щойно побачили, то день дійсно хороший. Лебідь, рак і щука. Ну, таке враження складається, якщо підсумувати.
Оце наш парламент. Оце наш парламент. Звичайно, що кожен окремо мав певну рацію, насправді, бо реально проблема виконання положень Конституції актуальною для України в будь-якій редакції нашої Конституції. На жаль, не тільки президенти. Адам Мартинюк говорив, що кожен президент, да, що кожен президент ніколи не жив і не виконував Конституцію.
Кожен жив при своїй Конституції, так.
Так я Адаму Івановичу скажу, що і кожен парламентар навряд чи виконував Конституцію. Візьміть, будь ласка, хоча б не особисте голосування і таке інше, чи закони 16 січня. Чи не вони, не оцей зал, не оцей склад парламенту за них голосував. Принаймні комуністи так точно голосували. Тому, знаєте, закидати там чи президентові, чи комусь окремому, насправді, звичайно, можливо з точки зору політики. От, але навряд чи на сьогодні цікаво. Очевидно одне, що проблема і виконання Конституції, і її оновлення існує, але й очевидно інше, що парламент сьогодні знаходиться в такому режимі, який не здатен забезпечити більшість для прийняття не лише законів, а і прийняття законів, звичайних законів, а й законів, які можуть змінити Конституцію.
Навіть якщо... Так.
Свідченням тому практично більшість із виступаючих це були народні депутати України.
От ці народні депутати, в тому числі ці народні депутати, чи вони здатні об'єднатися і виконати вимогу Арсенія Яценюка про те, що кожна політична сила має поставити свій підпис навіть під тим текстом, якого поки що ніхто не бачив і навряд чи побачить 25 числа?
Діаметрально протилежні пропозиції. Ну, я вам скажу, що я вам скажу, якщо говорити серйозно і конституційно, серед суб'єктів конституційного процесу, відповідно до 13 розділу Конституції України, немає уряду України. Є парламент, є Конституційний суд, який здійснює відповідний превентивний контроль в ході підготовки відповідного законопроекту, і є президент. І є народ України, який у разі змін до Конституції розділів 1, 3, 13 має схвалити або ні ті пропозиції, які пропонуються по цих розділах. Тому сьогодні, якщо ви говорите про якісь вимоги у цій частині, цих вимог просто не може бути. Якщо є позиція, якщо є пропозиції від тих, хто працює сьогодні в уряді, відповідно до їхніх завдань, які вони повинні виконувати, то вони, звичайно, можуть розглядатися, ці пропозиції. Очевидно, що було би добре, якби в парламенті була консолідована позиція по багатьох питаннях, бо сьогодні надзвичайно важливо мати консолідовану і узгоджені голосування, скажімо, по питаннях створення нормальної економічної атмосфери, розвитку свободи бізнесу, не тільки по Конституції. Я все веду до того, чим, власне кажучи, повинен займатися уряд. Це його питання. От. Але коли ми говоримо про Конституцію, то безумовно, що тут ініціатива належить в першу чергу парламенту.
Ну, будемо сподіватися, що вони цю ініціативу не втратять і продовжать працювати в потрібному напрямку.
І серйозним гравцем завжди, дійсно, серйозним гравцем у конституційному процесі завжди був також і президент України.
От.
І треба розуміти, скажімо, коли вчора стояло питання про те, що треба позбавити в будь-якому разі президента України певних повноважень, то я би хотіла нагадати дві речі. По-перше, для України треба на центральному рівні відповідний баланс, відповідні механізми стримування противаг, які би давали можливість всім органам центральної влади у владному трикутнику формувати і вести узгоджену державну внутрішню і зовнішню політику. Заради цього ми маємо змінити Конституцію, а не заради того, щоб у когось щось забрати і когось ліквідувати. Тобто так примітивно не можна оцінювати ситуацію і пропозиції до Конституції.
Це буде 17-й рік. Мені так не хочеться вас переривати, пані Марино. Ви так цікаво Розповідаєте про Конституцію. Я думаю, що ми вас ще раз обов'язково запросимо, ви нам ще раз про це розказуєте. Глядачам нагадаю, що
Домовились, Максим, я ловлю вас на слові.
це була Марина Ставнійчук, секретар Конституційної асамблеї, а також радник президента України. Це був хороший день. Всім на добраніч.